Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. Щиро радий вітати вас на цій крутилці, тому що невже ми дочекалися оновлення піків на ікони і навіть краще, ніж нам зливали. 90 плюс, одна з трьох. Team of the Year, Dream Chaser сюди дали і Ultimate Birthday сюди додали, а також Grass Root Greats. А отже, ми можемо залутати тут купу бістів, всі найкращі ікони в грі, окрім, звісно, останнього промо Immortals. Коштує це задоволення одну збірку 88 рейтингу з Тотсом або командою тижня гравцем і дві 89. Не знаю, скільки це в монетах, всім пофігу, ми крутимо за untrade, а отже, ми готові ловити бістів. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви не приходите до нас, то welcome, ми тут на твічі, Твіч вам передає YouTube, отут ви бачите піді мною, і радий вас бачити також. Не забувайте підписатися на канал, я готовий іти першим на дно цього корабля. Традиційно! Let's go, поїхали! Владзєн! Владзєн, як мені відкривати? Де твоя мала? <laughs> Як я відкриваю? <laughs> Давай мені схему! 3-1-2. Ні, це не ти. 1-3-2, це не ти. Я слухав тільки Владзєна. 3-1-2. Окей, 3-1-2, каже Владзєн. Я полетів. 3. Луїш Фіго Future Stars. Владзєн, подумай гарно. <laughs> Подумай гарно. Добре, один. <laughs> Боже, яка стіна. Яка стіна. Окей, останній. Макелеле. Вони тут є. Тут є UCL Dream Chaser, але в мене є Макелеле. І це в будь-якому <laughs> випадку full стіна. Так, Владзєна більше не слухаємо, чат. 3-1-2 не працює. Якусь іншу схему давайте. Я беру просто fodder. Точно давати нам бістів. Пічон, Ultimate Birthday. Перший Ultimate Birthday на стрімі, але не те, що нам хотілося б. Рой Кін 90-й, Grassroot Greats. Частий гість буде сьогодні, я вже це бачу. І Марсель Десаї. Не набагато краще, ніж мене. Я поняв, я поняв. Let's go, поїхали. Френкі Лемпард, Future Stars. Такий собі початок. Пічон, таке собі продовження. І Гаррі Лінекер, таке собі завершення. Гаррі Лінекер коштує пачку чіпсів, і це третя габела. 0-3. Гарно йдемо. Ще одна спроба. О боже, о боже, пише людина. Перше повідомлення в чаті, а ми ловимо Ману Піті, 91 рейтингу. Я, чесно кажучи, гадки не знав, скільки коштує половина цих карт, бо я давно на них не трейдив. Допомагайте мені в чаті. Мені здається, що поки це full стіна. Я так радів, <laughs> а тут full стіна. Луїш Фіго, Алонсо і Петі. Боже, це що це? Це три габели, чат? Так, 2-3-1 нам кажуть. 2-3-1 пробуй. Ерік Кантона TOTY. А чого не 3?
Дідіє Дрогба, але ж це не той. І Бобі Мур. Окей. Рахунок 0-6, по-моєму. Дідіє це ж не перемога, да? Давай, нам треба рятувати. Ріо Фердінанд! Два! Перший слот рятує другим, коли відкриваємо Еміліо Бутрагеньо. Ось вона! Золота жила наша! Владзєв, та де ж ти був? Що це за недоробки? Як ти міг відправити дитину купатися, коли ікони тут? Що ти за шакал? <laughs> Є! Перша перемога! Ріо Фердінанд! Давай ще раз! Back-to-back перемога! І всі шакали відкривають 2-1-3, 2-3-1, перепрошую. Гаррі Лінекер — це фігня. Міяма Тоті теж фігня. Ван Бастен, блін. Алло, я в тій самій. Але Алан Ширер. 2-3-1, давай. Тут просто гурточок гумористів. Френкі Лемпард. І Шейн. Так, стоп. Стоп. Пахне скамом. В описі вже 90. Так, поїхали, куміри. Пічон. Ріо Фердінанд! Ще один! 2-3-1! Ян Рай 93! Куди ти пічон пікаєш? А, ні, фух. Я думав, він зараз пікне пічон. Він іде по своїй схемі. Він не хоче ловити Ріо Фердінанда 2-3-1. Що кинути Фердінанду? Тінь. Хоче все ж таки. Ловить Роя Кіна. Ловить Френка Лемпарда. І ловить Сандро Несто. Слухай, ти хотів захисника? Хотів. Хотів? Хлопці, я свій. <laughs> Пів, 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 пів. Хотів захисника? Хотів. Отримав. Поїхали. Наступний пік. Ріо Фердінанд! Третій Ріо! Непогано! Ви не забувайте, що йому можна дати золотий брюсер. Третім плейстайлом. І Бутра. Шевче, це знов ти? Протріть мені очі. Луїш Фіго, ні. Back-to-back такий самий пік. Ну чому Бутру не дали тим, в кого були габели? 3-7. Ми потрошки вирівнюємось. Напевно, один з найкращих взагалі. R9. Що буде зараз? Фоуді. Френкі Лемпард. І Луїш Фіго. Лише 93-й fodder. Спроба номер 2. Він іде іншим шляхом відкривати і бачить одразу Роя Кіна. Ну ти розумієш, Рой Кін — це одразу стіна. І знов Фоуді. В тебе back-to-back Фоуді. Це не back-to-back Ріо Фердінанд і Ван Бастен. Наступний кумір. Сір Кенні Далгліш! Ultimate Birthday! Оу, вау! Вау! 5-5 зірочки! 94 рейтинг, на нього ще й плейстайли додаткові можуть лізти! І Ріо Фердінанд! Оце ми хочемо отримати тут, отримувати EA! Отакі піки мені потрібні! Шелін навіть зробив вид, що задихався Оскаром. Оскара цьому актору! Тут хтось сказав актор! Гаррі Лінекер. Поки виглядає погано, братан.
І Сандро Неста. І виглядало погано, і виглядає погано. Принц 94. До речі, дуже мало саме Dream Chaser ікон. По-моєму, це друга, да? Окрім Макелеле. Це лише fodder, на жаль. Поїхали. Твої куміри. Шелін. Такий собі старт. Еммануель Піті. Таке собі продовження. І Пушкаш. Ось тобі і в склад карта залітає, бо в тебе там, по-моєму, в атаці можна когось замінити. Непогано. Ціна Пушкаша точно перемога, да, але навряд мільйон монет. Спроба номер 2. Пічон. Фігня. Марсель Десаї. Таке собі. І Кін. Ну, одна перемога, одна габела. He's a center half, he's a number four. Watch him defend and watch him score. Бобі Мур, теж легендарний захисник. І Роберто Баджо, легендарна косичка, але, на жаль, в її карта така собі. Нічого, Вадім, без проблем. Поїхали. В нас Стінг грає. І Гаррі Лінекер приходить до нього. І Бобі Мур. По монетах, поняв? Тому можливо і так, і так. Перший має бути другий. Да, слот, а далі як вже завгодно. Перемоги ловили отак. Ширер, вау. З іншого боку, Далгліш впав через перший просто. 1, 2, 3 людина відкрила. Можливо, спроби різні схеми, я не знаю. Поки дві габели. Опа, Ян Райт, непогано. Четвертий pace і п'яті удари. Пічон фігня. І Алонсо. Тут Яна Райта треба брати. Чат, Ян Райт — це перемога по ціні. Баджо випав. Бездар, Серег, бездар. В нього в кожному піці був Бобі Мур, да? Шелін зараз буде. Ні, Пічон. А, я забув. Так, слухай. Так, мені потрібна гарна карта. Кефлекс, Ван Дайк дивиться. Тобі потрібен Ферді. Мені потрібна гарна карта. Алонсо з Ліверпуля — це окей, але можна Ферді? Лемпард з Челсі. Можна, будь ласка, Фердінанда? Не можна Фердінанда, Кефлекс. Спробуй ще, як то кажуть. Лемпард. Макелеле. Сіді. А, стоп, Макелеле — це трошки краще, ніж Десаї. Я б Макелеле брав, напевно. Зараз ще й гарна ікона під це діло має залетіти. Доброго здоров'я, Ян Райт. Гарна, я не сказав ідеальна. Я сам просто взяв і забрав в тебе tier 1 карту. Я сказав просто гарно. Наступного разу буду казати ідеально. Ян Райт, 370 тисяч монет. Поїхали. Наступний пік Роберто Баджо. А він в грі з косичкою, до речі. Клод Макелеле. Бо я за нього не пам'ятаю, коли грав вже у FIFA. І Френк Лемпард. Роберто Баджо найкраща опція, але, на жаль, це не перемога. Там, де треба нам зачепитися, то ми не можемо. З косичкою. Еміліо Бутрагеньо. Непоганий старт.
Сандро Неста фігня. І Рональд Куман. Тут Бутру треба брати. Я йду перевіряти його ціну, бо двічі падав сьогодні і двічі падав з Ріо Фердінаном. Почекай, що ти робиш? Я перепрошую. Так, Ван Бастен, Міява. Ван Бастен, Міява. Все, давай, давай. Діда треба було мити, каже. І Луїш Фіго, блін. Бро, фігня. Опа, дякую. H3 Вайлсом, дякую, sub, Tier 1, я тебе забайтив. Дякую тобі величезне, ціную підтримку, дякую, дякую, дякую. Дякую за сапку. Тим часом в нас Шелін перша. Кін. Братан, повертай, повертай краще прізвище. Так воно не працює. Схема не та. Лише Фоуді найкраща. 21 габела. Ну так ми і йдемо, да? Десь 1 до 2,5. В шефа настільки парашути, що до Львова долетіли. Могли. То вицвіли, просто піки літали. Ага, ля. Він зловив Сола Кембела. Ясно. І Ріо Фердінанда. А, я поняв, Йохан Кройф, ясно. Він зловив Сола Кембела і Ріо Фердінанда. Дякую, да, дякую, братан. Дякую, що поділився з нами своєю радістю. І в нього і в першому піці був Кембл і Фердінанд. Отак. Торт з гамной, фіфер одразу видно. Луїш Фіго. Рібері! Отак! Grassroots Greats! І так в нас є вже за 40 рівень, але слухайте, поки він туди дійде, а цей тут і зараз. П'яна вішня медовік. Так, поїхали. Давай, спроба номер 2, пане Торт. Торт, з якого вистрибує стриптизерша. Я поняв. Так, давай. Бобі Мур. По-по-по. І Пічон. Ти можеш взяти рейтинг, якщо хочеш. Окей, він не хоче, добре. Спартак — це шоколадний медовік. О, вау, це має бути гарно. Тим часом Принц перша. Еміліо Бутрагеньо, ля. Ля, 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 ля. Він хоче забрати всі перемоги. Збирає якраз. <laughs> Поїхали. Гаррі Лінекер. Сандро Неста. Попахує першою габелою. Френк Лемпард, да. Ну, окей. Зараз відповім вам все, друзі. Давайте додивимось пана Торт. П'ятий пік, Фоуді, Френкі Лемпард і Ману Піті. Дві поспіль поразки або габели. Ану, порадуйте Вьоржа. Його сьогодні розчарував лондонський Челсі. І його сьогодні розчарували піки. Вьорж працює тільки коли він відкриває. 90 плюс. Клод Макелеле. Пане Зак Мансон. До речі, Челсі. І в нього його немає. В склад Челсі. Інстапік, да? Макелеле ж грав за Челсі, правильно? Я тільки тетерив вішню.
Пане Тарич, твій пік. Алан Ширер. Фоуді і Рой Кін, ясно. Є, ну має бути одна перемога. Дуже багато Лінекерів, дуже багато Пічон, дуже багато Шельнів. Гаринча, це була перемога і є. Але він в нього є. І остання Дід'є Дрогба. Але куди він, коли є СБЧшний? Пічон і Алонсо. А яка ціна DDA? Допоможіть мені, я поки чат почитаю. Після невеличкої перерви Фоуді 90. Шелін 91, і він психанув і трикутником відкрив. Після Фоуді він все зрозумів. Він написав: вибач, бездаря, випадково відкрив. А тут буде перемога. Диви, бо я посміхаюся. Скинь мені це, мені це потрібно. Мені це потрібно. Хто це? Напиши в чат. Сапку, сапку йому, терміново. Мені аж погано. Щоб не стримуватись і бути фулмразю. Дідіє Дрогба, але в тебе зібраний Дідіє Дрогба. Каннавару за голову хапається. І Пічон. Не знаю, скільки там коштує Каннаваро, технічно може і перемога, але він його не бере. Давай другий. Санька, дякую. Каннаваро 100 тисяч. Ні, вже не перемога. Алан Ширер. Марсель Десаї. До речі, тобі, можливо, і в склад. Іван Бастен. Оновлень. Дякую величезне, хлопці. Легенди. Дідіє Дрогба. Але вже є УСБЧ, цей не такий цікавий. І playstyle руїна, якщо чесно. Еміліо Бутрагеньо. Оце вже краще. І третій. Ерік Кантона. Я б Бутру взяв. Можна нам теж Бенгера якогось? Кройфа там. Не можна. Дякую. Я поняв. Ого. Просто зайшов, залетів і з нагород за Squad Battles отримав Матео. Нормально. А з ікон Пічон, Лемпард і Лінекер. Ну, але після Матео я не думаю, що ти розчарований. Да, це був я. А хто там 93-й? Блін, Фоуді. Та задовбали. Ван Бастен, Фоуді. Задовбали. Дайте ще одного Чаві Ернандеса. Ну, come on. І це Ману Піті.
Піті, Кін і Ван Бастен. Це ми вже все бачили, треба ще змінювати. Давай, голландець, хай принесе тобі голландця. В ліву руку візьму, а раптом. Я не відкриваю, але в ліву руку. Пічон Шелін, поки це не виглядає оптимістично. Поки з голландців тут тільки в цьому піці Virgil Ван Дайк і все. Більше нікого немає. Слухай, Ван Бастен. Марко Ван Бастен. Так, і тепер ікони. Бездар з Бразилії, правий захисник, Team of the Year, давно не бачили. І Ріо Фердінанд, ніхрена собі. Доброго здоров'я. Ну бери того, хто в склад більше залітає. От як так можна, чат? Багато роботяг ловить просто ніщо, а тут одному падає одразу дві карти, які в склад можуть легко залетіти. Цьому Ріо ще можна і Брюсера якогось накинути, і буде ГВП. І спроба номер 2. Лемпард, Ману Піті і Ерік Кантона. Ерік Кантона вже не буде перемогою, але більш-менш. О, в нього ще дві, нічого собі, слухай. Але тут і всі повага, ти зібрав 4. Я не побачив, бо я шукав трек. Добре. Міяма, Шелін. Рікі Кака! UCL Dream Chaser! Ого! Сікаріо, ти привів нам Рікі Кака! А це вже, окрім жартів, один з найкращих гравців, який тут може впасти. 5-5 зірочки, золотий low driving shot, актуальна найкраща версія, ще й бутра. Романтісон, ти що наробив? Просто прийшов і розірвав.
Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть нам, кого ви залутали в іконах. На папері виглядає класно, дроп ніби непоганий, були tier 1 биси, але цікаво, кого ви особисто зловили. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Не забувайте підписуватись на канал. Все буде Україна. Па-па.